Прабабусю, скажіть мені, будь ласка, чим ви милися?
Е, Мила в нас майже не було. Рідко в кого десь е, їздили у місто і могли придбати шматочок мила. А так ми, а кожен же день треба вмиватися. От, тим більше в землі працювали, е, пил сідав. Є така рослина, я не знаю, як вона називається, вона виростає з землі, зелена така, і ти береш цю рослинку, зриваєш е, водичку і розтираєш ногу, треш отако, а воно піна утворюється тут. І цю ногу треш тако, і, і очищали ноги, і тут руки, все. Ну, от, і можна було, я тобі помию спинку так оцим же зеленою травою тру, тру, воно ж корисно і піна утворюється, очищає. А так босі бігали, взуття не було, які там туфлі, які ботинки не було, босі бігали аж до морозів. Ну, от. Так що бідно жили, бідно, бідно. Зараз дуже розкішно, багато. От, через це й не цінують взуття і одягу, і те, що надбають. А треба цінувати все, бо то труд людський, берегти його. О, якщо поносили, а ще, як в мене була старша сестричка, то якщо вона поносить і вже в неї ножка виросла більше, вона мені віддавала. І я вже тоді ті туфлики, ці ботиночки, ботиночки надівала ботиночки ці і марширувала вже в ботинках. Ну, це було е, так куди там, я знаю, поступила вже в інститут, і в мене не було пальта, щоб ходити е, е, на заняття в інститут. А сестра вийшла заміж і віддала своє полатане пальто мені. Я така рада була, пальто є, пальто. От, і я його надівала і берегла, хоч воно полатане було, от, хоч воно старе було, але ж пальто е, демосезонне, от, пальто.